Овни, ви опинилися у досить сприятливих умовах, хоча самі цього можете і не відчувати. Період ділової та творчої активності, що дозволяє розкрити ваш творчий потенціал, продовжується, і ви маєте всі шанси реалізувати давно задумані плани. Тиждень багатий зустрічами та розважальними заходами, що до кінця тижня може стати причиною втоми. Обіцянок зараз краще не давати, їх виконання супроводжуватиметься великими труднощами. І прислухайтеся до своєї інтуїції, вона ваш найвірніший супутник. Тільці, цей тиждень може порадувати вас чисельними подіями, тому намагайтеся проживати кожну мить гармонійно та яскраво. Для налагодження контактів і корисних для справ зв'язків сприятливі понеділок і вівторок. У середу не піддавайтеся на авантюрні пропозиції, тим самим уникнете можливих неприємностей. У п'ятницю краще погодитися на компроміс, так ви налагодите гарні взаємини з діловими партнерами. У суботу женіть негативні емоції геть від себе і присвятіть цей день примиренню і відновленню відносин. Близнюки, тиждень виявиться динамічним та успішним. Якщо ви запланували далеку поїздку, вона буде успішною. На початку тижня вдалими будуть контакти та укладення договорів із зарубіжними партнерами. Приведіть до ладу всі документи, зараз це вийде у вас легко. Можна розраховувати на розумну допомогу і підтримку колег. При відстоюванні своїх інтересів у п'ятницю проявіть наполегливість. Вихідні дні, швидше за все, доведеться присвятити вирішенню нагальних сімейних проблем. В іншому випадку вони почнуть викликати роздратування. Раки, цього тижня вам бажано зайнятися вирішенням поточних проблем. Вам цілком по силах створити навколо себе гармонійну обстановку, тому не дозволяйте безпідставним сумнівам турбувати вас. У вівторок не соромтеся звернутися за допомогою до компетентної людини. У четвер при оформленні документів можлива плутанина, будьте уважні. Для ділових зустрічей і ведення непростих переговорів п'ятниця буде вдалим днем. Леви, намагайтеся цього тижня збалансувати свої бажання зі своїми можливостями. Не всі виникаючі зараз питання ви можете вирішити швидко, що буде вас сильно дратувати. В середині тижня вам швидше за все доведеться зануритися в проблеми ваших дітей. У вівторок ділова взаємодія з людьми старшого віку принесе вам удачу. У п'ятницю для ефективності ваших дій вам буде потрібна підтримка групи однодумців. Нові привабливі перспективи можуть відкрити перед вами ділові зустрічі у суботу. Діви, цього тижня можна будувати плани на найближче майбутнє. У понеділок ділові зустрічі будуть досить вдалими. У вівторок намагайтеся уникнути розмови і тим більше суперечки з начальством. А якщо дуже хочеться, то перенесіть це на інший, більш вдалий в цьому відношенні день. З новими задумами краще почекати до середи. Не виключені деякі зміни в житті. Якщо вам запропонують змінити роботу, то це гарна пропозиція, її варто розглянути. Субота буде насичена творчістю і романтизмом, які дозволять вам розкрити свій потенціал.
Терези, цього тижня для вас не повинно існувати жодних дрібниць у сфері інформації. У вівторок на роботі колеги можуть допомогти вам своїми порадами. Намагайтеся з ними співпрацювати. Суворість і вибірковість у роботі з будь-якою інформацією знадобиться вам у середу. Спільні справи з партнерами можуть вийти на перший план у другій половині тижня. Четвер дасть вам шанс зайняти лідируючу позицію у діловій сфері. У п'ятницю намагайте проявити ваші високі інтелектуальні здібності. Це може стати серйозним кроком на шляху до кар'єрного злету. Скорпіони, прийшла пора струснути з себе лінь і млість та полинути до нових цілей і звершень. Починайте з другої половини понеділка. Це найкращий час для обміркування планів на найближче майбутнє. Четвер загрожує конфліктами. Тримайте себе в руках і намагайтеся менше сперечатися і не заперечувати начальству. У цій ситуації головне – вчасно зупинитися і об'єктивно оцінити становище, в якому ви опинилися. Субота – вдалий день для активного відпочинку на лоні природи. Стрільці, цього тижня ви будете змушені зануритися у справи свого оточення, не маючи можливості викроїти для себе навіть декілька хвилин, що породить роздратування і конфліктні ситуації. На початку тижня можливе знайомство з впливовим партнером, що має позитивно позначитися на просуванні кар'єрними сходами. У будь-якій ситуації контролюйте емоції, ваші рішення повинні бути справедливими і мудрими. Будуть успішні справи з новими знайомими. У четвер можуть виникнути непередбачені юридичні проблеми, але у боротьбу краще поки не вплутуватися, необхідно все ретельно продумати. У неділю дозвольте собі спокійний відпочинок, перенесіть на інший день всі зустрічі та візити. Козироги, не гальмуйте ваше прагнення розширити горизонти. Ви легко можете освоїти щось нове і корисне для себе, а також підвищити рівень професійних знань. У понеділок, підписуючи папери, будьте дуже уважні. Інформація, що надійде до вас у вівторок, може виявитися безцінною і своєчасною. У п'ятницю вам знадобляться нові враження. Не позбавляйте себе можливості їх отримати, інакше ви приведете себе у стан депресії. У неділю не бійтеся сперечатися з близькими людьми. В цих суперечках народиться очевидна обом сторонам істина. Водолії, вам необхідно навчитися жити в світі не тільки самим собою, але й з оточуючими. Навіть в пориві праведного гніву не варто розмазувати по стінці близьких людей. Якщо ваша відпустка підійшла до кінця, то можна зайнятися розглядом пропозицій про перехід на нову роботу, яка підкреслить вашу соціальну значимість. Для подібних рішучих дій особливо гарна середина тижня. У вихідні дні бажано зайнятися благоустроєм будинку, адже завдяки невеликим змінам, створеним вашими руками, він стане ще затишнішим.
Риби, на початку тижня можливе розчарування в комусь із близьких людей, але це ще не привід для розпачу. Раптовий дзвінок від цієї людини змусить вас знову сяяти від щастя. Четвер і п'ятниця – ідеальні дні для підготовки та реалізації серйозних планів. Найбільш цікаві ідеї можуть відвідати вас цієї п'ятниці. Намагайтеся записати їх. Так ви не упустите з уваги незначні на перший погляд, але дуже необхідні деталі. Відчуття спокою та гармонії прийде до вас до кінця тижня, а усвідомлення завершеності справ принесе почуття глибокого задоволення.